Слава Ісусу Христу, дай Боже здоров'я! Понеділок вже, понеділок, яке то сьогодні? 3 листопада сьогодні, так, 3 листопада. Вночі приїхав, діти вже пішли до школи, пару довбенячок зріжу, Василько поколе. Василько поколе, бо він на Макдональдс післязавтра має на роботу. О, а я їду зараз на роботу в агрофірму. Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Духа Святого хай буде зі всіма вами. Трішки поріжемо, щось Василько поколе, там треба заложити, бачиш, покажи. Там треба заложити, бо отаке. Все нормально. Сьогодні о 21 годині ефір буде. Я вже в строю, я вже в строю був на службах. Я не був на курорті, я був на служіннях, на молитві, а так я знаю, люди. Слава Богу! Богу дякувати. О, дякую Богу і ЗСУ, що проснулись.